Вітаю, я Ольга Пахар і ви на моєму YouTube-каналі. Напередодні ввечері побачила біля своїх кущів самшиту, метеликів самшитової вогнівки, а це означає, що буквально за тиждень-два вже може з'явитися гусінь. У гусені самшитової вогнівки надзвичайно хороший апетит, і ось такий от кущ вона здатна жерти буквально за тиждень. Це швидко. Тому починаю обробку. Чим обробляю? Проти самшитової вогнівки дієвий, надзвичайно перевірений є актелік від Сингенти, авторитетний виробник і такий от хороший препарат. Обробляю що два тижні актеліком. Якщо ситуація критична, якщо самшитова вогнівка активно атакує ваші самшити, обробляйте що десять днів. Так, так. Ось така от часта обробка. Також знайшла у продажу український препарат Міральд від українського виробника, також акарицид, написано великими літерами. Да, це важливо, акарицид. Що робить препарат із акарицидним ефектом? Він зупиняє комаху у своєму розвитку. Тобто, якщо на даний момент це гусінь, вона гусінню залишиться, вона не перетвориться на лялечку. Якщо це лялечка, вона залишиться лялечкою і не дасть нам метелика, і значить не буде наступного покоління комах. На півночі України самшитова вогнівка здатна дати чотири покоління, на півдні до шести поколінь. Повірте, це надзвичайно багато, тому що є вже знищені ліси і на Закарпатті, знищені парки самшитами на Закарпатті, є знищені парки у Європі, є знищені реліктові самшитові ліси на Кавказі, тому ми маємо ем, при, ухвалити рішення, або ми обробляємо, доглядаємо, або ми відмовляємося від е, самшиту взагалі, тому що природних шкідників, які би з'їли її, або хоча б хоч якось зменшили популяцію, е, ні у Європі, ні на Кавказі їх немає, тому що самшитова вогнівка – це шкідник, який прибув до нас із е, Далекого Сходу. Тобто тут догляд за самшитом на даний момент все на наших плечах. Звісно, зараз кажуть, що з'являться вже біопрепарати, вони більш лагідні до довкілля, і як тільки вони з'являться, як тільки я випробую, звісно, обов'язково розкажу. Тому що самшити, самшити вони красунчики, вони окраса саду, я їх дуже і дуже люблю.